Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде начальник рекрутингу десятого армійського корпусу Андрій із позивним «Стратег». десятий армійський корпус – один з перших, який утворився під час російсько-української війни. Створений він був наприкінці двадцять другого року на базі чотирьох механізованих бригад, три з яких тільки почали формуватися, а одна – це була вже бойова бригада, яка з початку війни воювала. Зараз десятий корпус воює на Куп'янському напрямку. Про ситуацію зсередини та про рекрутинг до корпусу і поговоримо сьогодні. Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Вся країна спостерігає за тим, що відбувається у Куп'янську. Але ви зараз там, і ваш погляд із середини нам дуже цікавий.
Ще раз вітаю. Так, пані Тетяна, наші бійці знаходяться саме на обороні Куп'янська, десятий армійський корпус, його бригади обороняють вулиці. Ну і зовнішні кордони також. На сьогодні там складно. Як заявляє, звісно, наш противник, ворог, диктатор Володимир Путін всією Росією, що Куп'янськ вони захопили вже десятки разів, але, але Куп'янськ наш. Працюємо над тим, щоб він був максимально зачищений. Звісно, з цим складно, тому що ворог постійно проводить нові штурми. Декілька днів назад був проведений штурм важкою технікою. Вони в основному використовують легку останнім часом, але тут було саме Б М П, Б Т Р і масований штурм. Ми разом з суміжниками відбивали цей штурм. Наша безпосередня бригада чотирнадцята механізована князя Романа. І е, на сьо-, відбили цей штурм, і на сьогодні проходять зачистки Куп'янська. Е, звісно, Куп'янськ – це тема для е, саме, як би сказати, е, медійна, якби так, але їм більш важливіший Куп'янськ-Вузловий. Куп'янськ-Вузловий – це логістичний центр, і вони стараються штурмувати і околиці того міста, ну навіть не, не поки не околиці, трохи, трошки невірно, а, сторону. Штурмують на Піщаному, штурмують на Петропавлівці і пробують проходити. Ми стоїмо, наскільки це можливо, міцно, важко. Нашим бійцям важко, тому що фронт є фронт.
А чому саме Куп'янськ? Тому що і логістика там.
Куп'янськ вузловий, це, це логістика. А сам Куп'янськ, я думаю, це була одна з цілей, яку вони хотіли швидко захопити і зробити своєю перемогою.
Вони просто думали, що це буде швидко.
Рос... Так, так. Росія часто думає, що буде швидко, як і Україна за три дня, але і Куп'янськ їм останні півроку вони його штурмують, і слава Богу, він наш.
Ну так, ми вже бачимо четвертий рік. А взагалі Куп'янськ може бути зачищений повністю від російських загарбників в осяжній перспективі?
Хотілося б сказати так, але я не хочу робити гучних, гучних заяв, тому що наші солдати роблять все можливе.
Так.
Як тільки це буде зроблено, тоді вийдемо з заяви. До того моменту давайте без гучних заяв.
А зараз яка там ситуація в Куп'янську для нашої сил оборони країни? Вона краще, ніж декілька місяців тому?
У нас, звісно, краще, тому що ми посилили логістику, ми підтягнули свої резерви туди. Ми вибили півроку, готуючися до штурму російську сторону, тобто ті, хто там боролися за вулиці Куп'янська з їхнього боку, ми їх поступово знищили. Зараз там ідуть перегрупування, збір з нових військ, але це вже не те угрупування, що було там кілька місяців назад. Тому, звісно, нам простіше. Ну і, звісно, корпусна система, відколи корпуса позаймали свої позиції, ми налаштували свою роботу, і тепер десятий корпус стоїть на околицях, і ми боронимо цю частину нашої країни.
Давайте тепер поговоримо про рекрутинг. Які головні у вас критерії відбору до вашої вступити десятого армійського корпусу?
Я скажу, що головні критерії – це мотивація і чесність. Саме перша чесність перед собою, тобто, чого ми чекаємо. Чого чекає кожен громадянин країни?
Перемоги.
Звісно, перемоги, але перемога сама не прийде. Потрібен кожен. І ми на сьогодні ми можемо навчити кожного, будь-яка спеціальність, і саме тема рекрутингу, вона цікава в тому, що це добровільне долучення, тобто це вас не забрали і поставили, куди ви не хотіли. Ти долучаєшся туди, куди ти обрав. Багато кандидатів подаються до нас на заявки, да? Тобто є окремі ресурси, де можна знайти нас, там десятий армійський корпус, наші бригади сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, чотирнадцять, сорок три. Вони долучаються, подають заявку, ми з ними спілкуємося, кожен рекрутер на зв'язку.
Угу.
Ми їх вислуховуємо. Ми спочатку, часто людина навіть не знає, що вона може робити в армії дотично. Вона хоче долучитися, їй страшно. Вона не розуміє, з чим, з чим буде працювати. І наші рекрутери спрямовують дотично, ну, тобто спочатку досвід людини, її цінність, що вона вміє, її скіли. І тільки після того пропонуємо а, змінити іноді орієнтацію, якщо б подавались на одну вакансію, а ми пропонуємо інше, що більш дотичне. Тому що ти можеш знайти себе. Армія – це не відірваний світ, це не інший світ. Він відрізняється, але він схожий. Тобто можна знайти своє те, що було у цивільному, можна знайти і в армії. Тому в цьому плані Рекрутинг, він дуже класний саме для громадян. Тобто ви прийдете туди, куди ви хочете. І наша цінність – це цінність людини.
А змінилися підходи до рекрутингу з моменту його впровадження?
Так, змінились. Хоча, знову ж таки, мені складно говорити повністю про це, тому що саме рекрутингом я почав займатися не з самого початку. Я прийшов від солдата, ну і поступово ріс до чогось. І в якийсь момент я перейшов саме на рекрутинг. Тобто навіть не так, я перейшов в батальйон безпілотних систем, який формувався, і була потреба. Люди.
А це вам просто так захотілося, чи просто тому, що була потреба?
Люди. Е, по-чесному, я прийшов на посаду персонала, і в нас не вистачало людей.
Так.
І це була моя особиста ініціатива починати набирати людей саме безпілотні системи. І, напевно, це навіть була мій мотив атестуватись на офіцера. Я втомився втрачати своїх хлопців. Безпілотні системи, вони дають шанс зупинити, зменшити, навіть не зупинити, зменшити втрати і збільшити втрати ворога. Зробити сіру зону, про яку багато говорили влітку, але потрішки вона так наче відійшла, але вона зараз на часі. Тобто сіра зона дуже важлива, і це життя нашої піхоти. І я з цього почав. Батальйон безпілотних систем, формування, набор людей. І далі доріс до зараз рекрутинг корпусу.
Це круто. А які професії та навички зараз дуже потребуються в вашому корпусі?
По факту можна знайти майже будь-що, те, що і в цивільному. Але основа залишається зараз, як я йшов з батальйону безпілотних, так і зараз це пілоти. Артилерія, вона, вона не зникла. Артилерійська бригада також потребує в нас вакантів. Вона розширилась. Тобто ми, от, як корпус формувався, деякі бригади відновились, створились нові підрозділи, змінилася штатка і а, людей стало потрібно просто більше. Корпус стає повноцінною такою ніби міні-армією, яка зможе на своєму участку повністю контролювати ситуацію. І для цього ми набираємо. Багато підрозділів розширились, тому вакансій дуже багато. Пілоти, механіки, інженери, хіміки потрібні, навіть так. Тому головне – це ваше бажання.
А яким чином мотивуєте ви новобранців, щоб вони долучалися до десятки?
Ну, як кажуть, попадайте в десятку. <laughs> Попадайте в десятку, і ви отримаєте навчання.
Ну, просто зараз дуже багато є, куди можна потрапити.
Да, звісно. А в нас цінність. Тобто, перше, ми один з найстаріших корпусів, який створений взагалі в країні під час спочатку війни.
Це з початку війни?
Так. Ми, корпус був створений ще восьмого грудня двадцять другого року.
Точніше, під час повномасштабного вторгнення.
Під час, да, під час повному, так, правильно. Під час, як її називають іноді Великої війни, вже, да, коли вона почалась повномасштабно. восьмого грудня двадцять другого року були, був створений корпус на базі чотирьох бригад, три з них тільки формувались, одна була вже бойова, це сто п'ятнадцята окрема механізована.
Цього року під час переформатування взагалі військового організму, називаємо так, країни, коли створилось багато корпусів і зміни підпорядкувань, у нас старих бригад, які були, залишилось дві, це сто п'ятнадцята, сто шістнадцята, і до них додавалась сорок третя, до них додавалася чотирнадцята бригада, окремі батальйони, створився окремий батальйон безпілотних систем, ось скоро-скоро стане вже у нас полком. Є розвідбатальйон і інші формування, які забезпечують і логістику, і інші напрямки, зенітно-ракетні підрозділи, які збивають шахеди. От знову ж таки, повернуся, сто п'ятнадцята, наш зенітно-ракетний дивізіон прибульці в топ три у дронопаді.
Це круто, реально. А як швидко новачок у вас інтегрується і приступає до бойових дій?
Все залежить від посади, тобто куди людина йде. Але точно ніхто не попадає, як то кажуть, з вулиці забрали і пішов воювати. Ні, такого немає. Проходить навчання, проходить базову військову підготовку, це будь-як, будь-який військовослужбовець, хто приходить з цивільного і не був дотичний до армії, або якщо був там більше десяти років назад, він має пройти базову військову підготовку. Іде вишкіл. Після вишколу йде фахова. Тобто, крім фахової підготовки, якщо це якісь окремі спеціальності, ті самі пілоти, майстри, інженера, зенітчики. Крім цього, є ще адаптація в бригаді. Є, скажімо так, ти приходиш у бригаду, і ти зі своїм підрозділом проходиш адаптацію, проходиш полігон, тобто поки ти не, не, не вникнеш в ці всі речі.
Угу.
Після того, тільки після того, уже потроху тебе починають застосовувати на бойові. Тобто, і знову ж таки, ти йдеш із, як то кажуть, на старичками. Тобто ти йдеш вже з е, такими ветеранами цієї війни, які бойові, які е, вишки пройшли вже, скажімо так, які пройшли вже свій шлях в армії і знають, як, куди, з ким безпечно, з ким ти йдеш і не боїшся, що е, з тобою щось станеться.
Угу. Угу.
Ну, звісно, ризики є, але ти впевнений. Ти просто бачиш цих хлопців, це вже кіборги цієї війни, це справжні воїни. І тоді потроху вклинюєшся, наступні там три-чотири місяці ти набуваєш свій досвід і стаєш уже ти старичком, який може провести молоде покоління.
А чи є перспектива кар'єрного росту для контрактників?
Я сказав би, не тільки для контрактників. Кар'єрний ріст в армії, він на сьогоднішній день доволі швидкий, але залежить це все від самої людини. Тобто від твоєї мотивації. Чи ти готовий відповідати за свої дії, чи ти готовий брати відповідальність за людей. Тобто не тільки за себе, а й за інших. Брати за себе відповідальність, тоді твої ж скіли, які ти або поступово нарощуєш, або ти залишаєшся на місці. Залишаєшся на місці, ти не ростеш і кар'єра. Якщо ти нарощуєш, маєш відповідальність, Будь ласка, welcome. Там є можливість стати офіцером, є можливість, ну, спочатку сержантом, офіцером, і рости і по посадах також, брати на себе відповідальність за взвод, за роту. Знаю хлопців, які з солдатів, а, правда, з АТО, і на даний момент командирами батальйонів є. Тобто знаю хлопців ротних, які спочатку війни були солдатами. І це є і піхотні, це і є батальйони безпілотних систем, ротні взводів. Колишній наш пілот зараз ротний, і доволі у нього все добре виходить, він зібрав свою команду, як то кажуть. І є кар'єрний ріст, от приклад, як за півтора року людина з, з взагалі дотичного, не дотичного до армії айтівця також доросла до офіцера корпусу. Тобто, так, і з сержантських курсів зв'язок, і потроху-потроху він, навіть не потроху, я сказав би.
Нічого собі. А чи є психологічна підтримка для новобранців, а також для ветеранів у вас?
Так, у кожній бригаді у нас є, дві, є, є навіть не один психолог, є дві групи.
Психолог свій власний, так?
Є група контролю бойового стресу, це в основному групові заняття із підрозділами, і є група психологічного супроводу і відновлення. Там багато а, вже індивідуальних а, бесід. Тобто, якщо людина потребує, вона бачить, вона може звернутися сама, іноді це видно по людині, страх і так далі. Її направляють на вже відділення, хочу сказати, на пункт психологічного супроводу.
Угу.
З ним спілкуються, працюють психологи, проводять реабілітаційну роботу і навіть можна іноді відправляють на реабілітацію там, в різні там комплекси в Карпатській області, о, в Карпатській, в Карпатах. А в Карпатах, там Франківська область, знаю, Закарпаття, Львівська область. Тобто з цим працюємо також.
А що найчастіше питають потенційні контрактники?
Найбільше цікавить це командир, довіра до командира. Мало хто питає про гроші як перше питання, там от часто чути військові там за, за кошти. Ні, військові там за, за країну, за націю.
Я теж думаю, що ті, хто самі йдуть, вони в першу чергу не за кошти.
Да. І саме перше, це важливо для них командир. З ким вони будуть служити, кому вони можуть довіряти або не можуть. Ну і далі вже за наступним, я би сказав, це посада, яку займуть. Тобто їх цікавить дуже сильно е, всі деталі про посаду, тобто як воно відбувається, коли і є великий страх у людей, чи попаду я туди, куди мене звуть. Тобто я подався сюди, але чи я попаду туди? І тут я можу з впевненістю сказати, що якщо ви йдете в десятку, то попадаєте в десятку. <laughs> Куди обрали, туди і так потрапили.
А що особисто вас мотивує працювати у рекрутингу?
Напевно, моя історія. Я з дитинства патріот країни і пішов на, в перший місяць війни, великої вже війни, я пішов в армію. Я тоді не розумів, як воно буде відбуватися, я був взагалі не дотичний до армії. Спочатку почав брати відповідальність на себе, там, замком бути, потім поступово ріс-ріс. І зараз хлопці вигорівши, нам потрібні люди, нам потрібно, це, мій мотив особистий – це безпілотники. Тому що, як я вже казав, це сіра зона, і це, це саме перше – зупинити ворога.
Угу. Да, це цікаво. Угу.
Навіть не пере, зараз не перемогти, зараз зупинити. Оця сіра зона, зробити стоп. І коли в нас буде стоп, хлопці, які в піхоті, які займають самий нуль, це сама важка, напевно, робота, це піхота, яка тримає позиції. Навіть не штурми. Кожен, кожна важка робота. Але бути під постійними а, натиском противника – це дуже важко, і особливо психологічно. Тому моя мотивація – це захист цих хлопців. Я на кожній співбесіді, коли проводив сам батальйон, я пояснював людям, які подавались на безпілотники, що ваша основна задача, ваше завдання – це жива піхота. Тобто це наші хлопці, це їхня безпека. Тільки після того це вже все інше. І тут, напевно, саме це багато працює. Тобто, коли розумієш, що твої дії – це життя інших, і коли це команда, тоді виживають і вони, і щасливі, і ми.
Так. І ми. Так.
<laughs> Ну і тут також виживають люди саме за тих хлопців, хто там.
Так, завдяки їм ми тут маємо хоч трохи спокою. А чи важливі е, вікові чи фізичні обмеження є у вас?
Я би не сказав, що є обмеження, так, це важливо.
Я неправильно запитала. Чи є у вас обмеження вікові або фізичні для кандидатів?
Це все індивідуально. Дивлячись, що людина являє собою, які її скіли. Якщо це людина п'ятдесят п'ять, але з певним фахом, який а, може бути корисний для нас, чому ні? Це не обов'язково критерій ні. Тобто можна ж займати різні позиції. Можна от класний інженер, який вміє хорошо паяти, і зараз займається, як то кажуть, покращенням F P V, тобто ми модернізацію. Все, що ми, всі дрони, які приходять, ми модернізуємо. Він, він класно паяє, він знається в цьому всьому, чому йому не, його не використати. Тому в цьому плані саме підхід. Тут не можна сказати, залежить від людини. Єдине обмеження, я би, це люди, які шукають сховатися в армії від армії. Є така історія, ми це теж, звісно, можна з самого початку розказувати гарні е, реверанси робити, е, а потім це все проявиться. І ти не затримаєшся там, де ти не є, тому що в нас є ціль, у нас є робота. І військовий це двадцять чотири на сім. Звісно, є відпочинок, звісно, по-різному, але ти знаєш, що ти маєш бути готовий виконати завдання двадцять чотири на сім. А Будучи в армії від армії, люди починають юлити, як то кажуть, ховатися від всієї роботи. А так не буде. Нам важливо виконати для тих, хто там.
А ось навчання ви постійно оновлюєте під час сучасні бойові стандарти, адже війна постійно у нас трансформується.
Так, у нас також, як і в інших підрозділах, і ми постійно шукаємо нові можливості. Багато колаборацій з цивільними школами пілотів, багато своїх проєктів, де наші інструктори вносять свої корективи, бойові хлопці, які пройшли і побачили вже, що таке війна. Вони вносять свої ідеї, ми максимально, де це можливо, це в... використовуємо. І покращуємо для майбутніх бійців те, що ми, наприклад, на своєму шляху ще не знали і проходили це своїм досвідом. А їм уже це даємо, як то кажуть, спочатку в теорії.
А які найпоширеніші міфи та страхи є у новобранців?
Тут, дивлячись, ну, про яких новобранців говорити, якщо про якщо кандидати, їх найбільший страх, це я вже про це згадував, попаду не туди.
Ну, кандидатів. Кандидатів.
Тобто ще один з таких страхів, що армія – це назавжди. Ні, армія теж не назавжди. Це дуже складне питання, але на сьогодні от готується проект, де буде два роки контракта від двох до п'яти, і ти маєш рік, можливість року перепочинку. Так? Це перше. Для вісімнадцять двадцять чотири і на сьогодні. Ти пілотом два роки, рік відпочиваєш. Тобто все залежить від е, вас. Тобто, що ви оберете.
А як десятка бореться з стереотипами та дезінформацією?
Саме перше – це реальні історії. Тобто історії людей, які пройшли з нами уже, е, скажімо так, свою історію.
Ну так.
Вони її яку написали.
Те, що було насправді, так.
Да, те, що ми сказали, що людина попаде сюди. У мене ще не було випадків, де я заводив людину, і вона попала не, не на ту посаду, на яку хотіла. Були випадки, коли людина доросла далі сама, тобто так, і вона виросла далі, або змінила свій напрямок. Прийшовши у бригаду, прийшовши в батальйон, там, змінила напрямок, йшовши пілотом, потім її скіли були сильніші в чомусь іншому, з ними поспілкувались інші командири, і вона виявила бажання змінити. Да? Тобто ми завжди до цього готові. Е, людина щось не виходить на даному засобі, будь ласка, є інші в чомусь. Тобто ми цінуємо своїх людей, ми даємо їм можливість зміни також. От, оце самі більші страхи, і ми з цим боремося нашим, нашою роботою, просто роботою.
І останнє запитання. Яка особисто ваша порада для тих людей, які за чотири роки війни все ж таки роздумують про службу?
Я скажу, немає чого чекати. Тому що навіть мирні угоди, про які сьогодні всі говорять, ніхто не розпустить армію. І якщо, дай Бог, вони будуть, хлопців, які зараз там, все одно прийдеться замінити. І воно прийде до кожного з нас. Не чекайте, поки виберуть за вас. Зробіть вибір самі.
Дуже дякую вам за цікаву розмову. Разом до перемоги.
Дякую вам.
Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був начальник рекрутингу десятого армійського корпусу Андрій із позивним «Стратег». Імідж та медійність військового підрозділу – одна з ключових ланок рекрутингу. Але він переконаний, що найкраще працює сарафанне радіо. Бо найкращий кандидат, який точно піде до вас, це той, хто має знайомих у цій бригаді. У зв'язку з переформатуванням і створенням саме технологічних підрозділів, зараз десятий корпус передусім потребує пілотів Б П Л А, механіків та спеціалістів вузького профілю, наприклад, зв'язківців. При цьому якихось особливих навичок потенційному кандидатові мати не обов'язково. Найголовніше – бути чесним і мати мотивацію. А якщо ви щось не вмієте, то ми навчимо, впевнений Андрій Стратег. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp та TikTok. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.